Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube-каналі блогу про подорожі. Та сьогодні дивіться моє відео привітання до 31-ї річниці Дня Незалежності України. Вітаю вас, дорогі друзі, з 31-ю річницею Дня Незалежності України та бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою та якнайшвидшої перемоги в Україні.
Чому зорі запалали, зорі запалали мені? Чому зорі запалали, зорі запалали навесні?
А я закінчую своє відео привітання. Підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, коментуйте, натискайте на дзвіночок та до нових зустрічей у моїх блогах про подорожі.